Дубенська громада знову відкрила свої двері для тих, хто був змушений покинути рідний дім. Представники управління соціального захисту населення Дубенської міської ради зустріли евакуаційний потяг із Донеччини. До Дубенської громади прибули переселенці із Костянтинівки та Добропілля. Кожна особа отримала речі першої необхідності, продукти та теплі речі, а також людей із Сходу поселили у готелях. Деталі у сюжеті телеканалу "Ми Україна". Увага на екран.
Документи при вас? Да. То ходіть, я вас проведу. Як вас звуть?
На вокзалі Рівного зустрічають переселенців. Людей проводять до місця реєстрації, особисті речі підвозять до автобусів.
Одразу з вокзалу людей забирають і везуть в місця, де їм передбачено житло, тому громадянам не варто переживати, що вони їдуть в нікуди.
Пані Олександра покинула Костянтинівку. Каже, останні півроку майже не виходила з квартири. Настільки інтенсивними були обстріли. Евакуювалася, бо розуміла, холоди в зруйнованому місті можна не пережити.
У квартирі. Вікна побиті у квартирі. Ну, зимувати буде холодно. Опалення нема. І так зв'язку нема, дуже буде складно. Магазини закриються, я ж не приготовлю собі їжу.
Чи не найбільше переселенців приймає місто Дубно. Тут офіційно зареєструвалися 2000 ВПО. Для них переобладнали кілька будівель. Оксана кілька днів як приїхала з Донеччини. Каже, у гуртожитку їй комфортно, а головне безпечніше, ніж у рідній Костянтинівці.
Для тих, хто сумнівається, розкажу про умови. Електроплити нові, на них ми готуємо. Є ще такі найновіші – мікрохвильовка, тут у нас чайники, посуд видається, одяг у кого немає, все видається.
Її сусідка по кімнаті пані Тамара з Добропілля. Її будинок єдиний вцілів на зруйнованій вулиці. Коли побачила евакуаційну бригаду у місті, не вагалася, прихопила документи та домашніх улюбленців.
Я маму везла.
Її маму везла. Вона втекла в дорозі. Залишилася її доця. Тепер вона моя доця.
Я їм дзвоню.
Дзвоню тим, хто лишився, кажу, виїжджайте, поки не пізно. Якщо уламки влітають в хату, чого чекати? Зв'язку практично нема, лише евакуюватися. Іншого шансу не буде. Все розбомбили. Шахт уже немає, магазинів практично немає, банкомати теж розбиті.
Дубно готується й далі приймати переселенців, ремонтують кімнати ще в кількох гуртожитках, зводять і нове житло – п'ятиповерхівку на 90 квартир. Дубно увійшло до переліку міст, які отримують кошти Євросоюзу на житло для ВПО. Ця програма підтримки також діє у Житомирі, Ковелі та Львові.
Я думаю, що до кінця року максимально, на початку року ми цей будинок здамо і людей заселимо. Це порядка 330 людей буде поселено, це вже немало для такого містечка.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.